Назад ми шукали вихід з цієї ситуації, ніхто не хотів навіть приблизно говорити. І це прикро. Я тому навіть з цього міркування, знаєте, я зараз, коли дивлюсь на ці всі події, що розвиваються, то хотілося би, щоб ми якось визначилися районом, і нам треба, щоб ми були впевнені, що та людина, яка буде представляти наш район у Верховній Раді, щоб вона була наша і відстоювала наші інтереси. Тому я звертаюсь до вас з проханням, відкрито говорю, що я звертаюся з проханням підтримати Надію Андріївну. Ну, по-перше, вона наш голова районної ради, вона наші проблеми району знає краще, чим хтось десь в Києві чи ще десь з інших, хто до нас приходить. І вона людина така, яка може реально впливати на процеси і може сприяти вирішенню цим процесам. Це жінка енергійна, я її знаю вже досить давно, а от ми 2 роки співпрацюємо з нею, і це видно, що деякі питання, от минулорічне фінансування 2600, в тому числі ці вікна, що були по школі, у вас замінені по багатьох школах, це чисто її лобіювання інтересів в Києві. В Кабінеті міністрів вдалося була зустріч, і вона, між іншим, так вийшло домовитися, що один район в області, який отримав 2 мільйони 600 на ці проекти, якраз при зустрічі. Тому в мене є прохання, я звертаюсь до вас про підтримку в цьому плані, тому що нам треба, чесно скажу, треба, щоб я не буду, буде хтось інший, третій, десятий, хто би не був головою адміністрації, для того, щоб вирішувати питання, нам треба фінанси. Для того, щоб вибити фінанси напряму, нам треба підтримки в Києві. Їхати туди і нікого не знати, не маючи підтримки, ніхто не зможе нічого вирішити. Тому я звертаюсь до вас з проханням підтримати Надію Андріївну. Я надіюсь, що буде все-таки якесь порозуміння і так як, ну, скажімо так, ви є представники ну, всіх основних соціальних структур, які є в селі, то ми спілкуєтесь, мова піде по селу, ви приймете виважене рішення. Просто, знаєте, я наведу один дуже гарний приклад по Стойку. Він проїхався, я не знаю, він був у вас Стойко в селі чи не був? Не був? Ну, я не знаю, в яких селах, я не пам'ятаю точніше. Він проїхався нашим районом, він діючий депутат.